Черкаська земля багата талантами, вона виколесила безліч достойників духовності. А Чорнобаївщина – це маленька частинка тієї чудової і неповторної черкаської землі. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Воронинці Чорнобаївського району народився Юрій Петрович Тупицький. Щира, працьовита, надзвичайно талановита та яскрава особистість. Справжній патріот України, кінорежисер, заслужений діяч мистецтв і культури України, член Національної спілки кінематографістів України, лауреат премії імені Михайла Старицького, обласної премії імені Василя Симоненка, поет, прозаїк, самодіяльний композитор. Усі ці слова про Юрія Тупицького, який нещодавно відзначив свій ювілей. Йому виповнилося вісімдесят. Заслужений журналіст України Катерина Таран багато років знайома із ювіляром.
Юрій Петрович Тупицький – це, що називається, останній з могікан, це представник плеяди режисерів Чорнобаївщини, тому що якраз от у Мельниках відомий Володимир Артеменко, Ільєнко і Юрій Тупицький із Воронинців сам. Ну, він людина дуже багатогранна і талановита. І Бог дав йому довго віка, аби реалізувати свої всі буквально таланти. Він і режисер, він і музикант, він і керівник хору в Воронинцях. Він не сидить і зараз у своєму віці, він пише, він автор багатьох творів, він автор багатьох спогадів про такі імена, як відомі кінематографісти в Україні, той же Параджанов, Ільєнки і Володимир Артеменко. І він же ж Володимир Артеменко, він режисер фільму «Богдан Хмельницький» і знаменитих «Солдатських вдів». Вони дружили. А ще Юрій Петрович дружив і добре знає життя і творчу спадщину Олега Прокопенка. Це відомий кінематографіст, Він написав багато кіносценаріїв, але судилося реалізуватись на студії імені Довженка у нього лише трьом сценаріям. Це відомий фільм «До уваги громадян і організацій», «Щовечора після роботи» і «Гольфстрім». І Юрій Петрович, він популяризує ці імена, він, зрештою, показує еліту, на яку треба рівнятися нам, українцям, для того, щоб розуміти, якого ми роду, яке ми маємо багатство культурне в нашому житті. І Юрій Петрович, не дивлячись на те, що він такий флегматичний, дуже скромний, дуже тихий, але йому не сидиться. Живе він у Воронинцях Чорнобаївського району, там же ж і на грядках, ну, більше, може, дружина там більше зайнята, але ж і він там, на цьому свіжому повітрі, і він постійно, його талант рухає вперед і вперед.
Юрій Тупицький – один із тих, кого називають «діти війни». За своє життя він бачив багато. Це були як і тяжкі, голодні часи дитинства, так і часи піднесень та злетів. Однак Тупицький ніколи не жалівся на долю. Говорить, що життя прекрасне у всіх його проявах.
Війна пройшла по всій Україні, по нашій, в кожному селі відчували, і ми із мамою, я був малесеньким, копали окоп. От так сказали нам, щоб німецький, фашистський цей танк не проїхав по вам. Значить, що я вам скажу? Життя прекрасне, воно і тоді було, але зараз особливо прекрасне, коли відчуваєш весну, коли відчуваєш, що люди становляться сердечнішими, добрими і ніби красивішими, вродливішими.
З ранніх років Юрій Тупицький відчував потяг до творчості. Уже з восьмого класу школи він почав друкуватися у районних газетах. Пізніше вступив до Черкаського педагогічного університету, вчителював у Черкаській школі номер сімнадцять та в одній із звенигородських шкіл. Однак любов до творчості, до мистецтва повела Тупицького далі.
І що ви думаєте, я взяв і подав заяву в театральний інститут Київський імені Карпенка-Карого, де щойно відкрився кінофакультет. Це шістдесят перший шістдесят другий роки. От, і я вступив туди за великим конкурсом був і так далі, але на режисерський факультет кіно І студентське життя знову вернулося до мене. Хоч у мене вже була сім'я, але нічого.
Його професійна діяльність розпочалася на кіностудії імені Олександра Довженка. Випускника з червоним дипломом одразу ж взяли на роботу, де він пройшов шлях від асистента режисера до режисера-постановника. Кінорежисер поставив шість фільмів, більшість яких про війну. Перший короткометражний фільм кінорежисера «Таємниця партизанської землянки» знімався в основному на Черкащині, під Чигирином та у селі Мошне.
Тогда я не знал, что Гордей погиб. Пришел в лагерь — пусто. Куда ушел отряд, не знаю. Я побежал к связному. Девятисил был?
Был.
Давно нет.
Недавно.
Да. Хм. Одними тропками ходим, а встретиться не можем. Только через несколько дней я разыскал свой отряд. Вот так оно было. Иногда один миг решает всю жизнь человека. Комиссар Коцюба тогда взорвал эшелон. Спас меня и командира своей смертью. Так что Гордею я обязан тем, что живу сегодня с вами.
Фільм набрав багато глядачів. Юрій Збанацький, письменник, був автор сценарію туди. І видрукований він був до тридцятиріччя перемоги на всіх республіках, усіх областях йшов цей фільм. А фільм взагалі-то про дитячу долю. От. Потім був у мене музичний фільм, який не мав жодного слова, тільки музика і цирк, наш український цирк. Називався він «Завтра представлення». Завтра проз-. От. І цей фільм невеликий за зміст, за формою, був закуплений двадцятью двома державами. От, і пішов він так по світу, погуляли його. Композитор Ігор Поклад і я, це ми зробили цей фільм.
Юрій Тупицький є режисером фільму «В лісах під Ковелем». Він розповідає про партизанський рух в Україні під час Великої Вітчизняної війни і є продовженням телефільму «Підпільний обком діє». Події фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот сорок третьому році в районі Ковельського залізнодорожнього вузла.
Це з часів Великої Вітчизняної війни з партизанськими, партизаном Олександра Федорова. Після цього я знімав фільм «Крижані квіти», який на глядача мало пішов, тому що там помилки були, як говорили в ка де бе, що героїзм є героїзм, а Байкало-Амурську магістраль слави, стали на концях дітей. Це страшна була картина.
Не можна не згадати і про фільм «Два кроки до тиші», де показані останні дні перебування радянських військ в Афганістані.
Це два останніх дня, коли виводили наших солдатів із Афганістану. І в той же навіть останній день ще стріляли. Такий критичний. Ну і багато в мене було фільмів, де я був режисером, а не постановником. От, музичний фільм «Только ти» був, і так хороші фільми були. Але в зв'язку з тим, що Москва перестала давати нам дотації, українське кіно поставлене на коліно було. Я написав в одній книжці своїй «Агонія Дніпра». Справа в тому, що немає грошей, немає фільму. Хоч, а, але тепер є хоч теми. Шукай, пиши, шукай спонсора, можна. Але я вже не в тому віці, щоб бігати і шукати.
Голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко привітала знаменитого земляка із ювілеєм та відмітила, що пишається такими людьми, як Юрій Тупицький. Також вона вручила кінорежисерові відзнаку за заслуги перед Черкащиною.
Ловиш кожну мить оту, знаєте, таку художню, художню знахідку кожну, радієш тій кожній знахідці і, і ловиш оте у вас довженківське оте бачення, точне бачення художньої деталі, отої миті концентрованої, шкіцу, кожного шкіцу життя нашого українського. Я вам за це надзвичайно вдячна. І ви знаєте, і сьогодні я зранку побачила, що ви сьогодні такий гарний святкуєте ювілей. Я вирішила всі справи відкласти, бо ви сьогодні для мене головна справа. Ви, Юрій Петрович Тупицький, і е, знаючи ваші всі заслуги перед Черкащиною, перед Україною, е, я сьогодні вам хочу вручити е, високу відзнаку. Е, почесну відзнаку за заслуги перед Черкащиною. Нагороджується Тупицький Юрій Петрович. І от Я знаю, що це найвища відзнака Шевченкового краю. Ви любите Шевченка, ви є виявом нашої українськості. І хай дає Бог вам натхнення, довгих років життя і, звичайно, тої жаги творчості, яку ви маєте, щоб ви написали ще не один твір, який би став для нас такою, таким своєрідним, знаєте, своєрідною пам'яткою, так?
Віконо, віконечко.
Духовною пам'яткою.
Вітаючи ювіляра, Валентина Коваленко подарувала йому вишитий український рушник в надії на те, що він стане оберегом для Юрія Петровича, а також українські жовто-блакитні квіти. А самодіяльний хор під акомпанемент самого ювіляра виконав кілька пісень авторства Юрія Тупицького.
Прилетіли, зарясніли вранці на воді, зелен лузі, в тихій тузі, білі лебеді, принесли нам на крилечках молоду весну, і тривогу, і надію, і любов ясну. А-а-а, і тривогу, і надію, і любов ясну.
Своєю увагою видатного культурного діяча не оминули і працівники Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Дуже приємно і мені особисто привітати вас як випускника Черкаського педінституту. Ви ж там першу вищу освіту отримали і, як я зрозумів, що продовжуєте і зараз працювати частково і в школі. Мені дуже приємно і те, що ви так достойно представляєте такий е, прекрасний край, як Чорнобаївщину. Я зараз не кажу за Черкащину, бо е, от для мене ваш ювілей е, вписується в контекст ось цих кілька ювілеїв, які були чи будуть, е, достойних чорнобаївців, тож е, сімдесят п'ять минуло Сергію Носаню, сто двадцять п'ять Михайлові Драй-Хмарі, Сьогодні ваш ювілей. Дасть Бог, я думаю, що чорнобаївцями ми зробимо, щоб дуже достойно відзначити сто сімдесятип'ятиріччя Михайла Старицького, ще одного краянина вашого і нашого. Да, це класика української літератури. Я захоплююсь тим розмаїттям талантів, які ви маєте, які, якими вас наділив Бог. Бо справді аж очі розбігаються і думка розбігається, коли подумати, як сказали, на скількох музичних інструментах ви тільки вмієте грати. Ну, а дружина може підказати, що не тільки на музичних е, інструментах. І скільки у вас літературних талантів, скільки у вас інших мистецьких талантів.
Аж страшно.
Аж страшно. Так, ви справді заслужений діяч мистецтв. І е, я ось хочу вам у цей е, ювілейний ваш день, у нас щойно вийшло чергове число «Холодного Яру», де є добірка е, віршів і Юрія Петровича, ну і це книжка літератури рідного краю, де про вас теж є інформація. Ну, а дівчата, від дівчат поцілунки.
Шановний Юрію Петровичу, щиро вітаємо вас із вашим ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів у всіх ваших починаннях і творчих злетів.
Обіцяю.
Юрію Петровичу, нехай вас надихають рідні і близькі люди.
Свої вітання Юрію Тупицькому презентував і хор Канівської організації ветеранів.
Дорогий Юрію Петровичу, дорогі черкащани, нам приємно бути сьогодні на вашому ювілеї.
Вітати вас із вашим вісімдесятиріччям. Від всіх канівчан, які знають вас, а вас знають багато через вашу творчість, ми зичимо вам міцного здоров'я, натхнення. Хай та енергія, яка є у вас, ще буде довго з вами. Хай усі оточуючі вас будуть такими щасливими, як і ви. Оскільки в залі багато молодих людей, я хочу звернутися до вас. Ви пам'ятаєте рік народження Юрія Петровича, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Ви знаєте, які випробування були в ці роки. З тисяча дев'ятсот сорок першого року, вже п'ятирічним, Юрій Петрович пізнав, що таке війна, що таке лихо. Але я звертаюся до вас, молодих, незважаючи на такі невитерпні випробування, Юрій Петрович зумів досягти поставленої перед собою мрії. І навіть у свої вісімдесят років він продовжує активно працювати, будувати велику, вільну і незалежну державу Україну. Беріть із нього приклад. Про таких людей ми маємо знати більше. Їх багато. На жаль, ми сьогодні міняємо поняття, ми намагаємось інколи переписувати історії, інколи намагаємося міняти назви. Але перед нами людина, яка сама історія. І якби ми були всі такі, як він, ми були б процвітаючою і красивою державою.
Тебе з ювілеєм сьогодні вітаю, у цей день твоєї весни. По-перше, здоров'я тобі ми бажаємо і в радості, щоб всі жили. Ще вітання від нашого хору, кінця йому і краю нема. О, друже, любимий, скажи молодому, ми вік прожили не дарма. У холоді й голоді з надією жили, юрбою на працю ми йшли, рідну земельку, як матір, любили, і з піснею щиро в майбутнє ми йшли. Юрасиком мама тебе називала, пишалась тобою завжди, енергію і віру, надію втіляла. Такі є ми діти війни. Ромашки коханим своїм дарували. Вон, одна вона в серці і є. Вона двох синочків на щастя родила. І вірно для нас всіх живе. Чудесно вам жити, внучат одружити, у радості і щасті сто років прожити.
Разбудите солдат, тех, что с прошлой войны под березами спят, век давно соловьи на земле тишина. Пусть проснутся они, пусть проснутся они, пусть проснутся они от тяжелого сна. С фотографий сойдут у родного села, где соколицы их уводила война. Под гармошку пройдут по родимой земле и проводят полет, и проводят полет, и проводят полет журавлей на заре. Соловьи, соловьи, разбудите солдат, тех, что с прошлой войны под березами спят. Я прошу, соловьи, потревожьте их сны, пусть услышат они, пусть услышат они, пусть услышат они ваши песни. Весны.
Як милу зустріну, не наговорюся.